Слава Ісусу Христу! Як швидко закінчити війну? Для цього треба кожному українцю стати на коліна і візвати до Бога. Не надіятись на якихось можновладців, на якісь там країни, на зброю тощо. Тому що той, хто надіється на людину, Біблія говорить, він проклятий. І надіючися на людину, він приречений на провал, на крах. І Господь також говорить, щоб ми взивали до Нього, щоб ми надіялися на Нього. І приклад тому єврейський народ, який неодноразово малочисельною армією отримував перемогу. І для Бога не важливо, що наша країна менш чисельна, у нас менша економіка і багато факторів, які не на нашій стороні, кількість військових і так далі. Але ми можемо бачити, що для Бога немає нічого неможливого. І досі ще ця війна триває, і досі ще ми стоїмо лише завдяки Божій милості, Божій любові до нас. Тому що якщо подивитися на масштаби Росії, масштаби України, то зразу стає зрозумілим, що без Бога тут не обійшлось. І сьогодні безліч християн, які були колишніми наркоманами, алкоголіками, блудниками, вбивцями, я не знаю, злочинцями різного характеру. І вони покаялися і прийшли до Бога. І вони стали щасливими, вони побудували щасливі родини, вони служать Богу. І чудовий приклад Ніневії, коли надзвичайно грішні люди, які славили своєю жорстокістю, покаялись від проповіді, і Бог їх помилував і дав їм ще шанс, незважаючи на їхні гріхи. Нам так само треба покаятися, взивати до Бога, відвернутися від своїх лихих справ. Лише тоді ми зможемо отримати свободу, свободу від рабства гріха, від рабства сатани. Задумайтесь над своїм життям, воно дуже коротке, і нам цей проміжок даний для пізнання Бога. Без Бога щастя неможливе. І багато людей говорять: от закінчиться війна, все буде добре, але Біблія говорить інакше, що в подальшому події будуть набирати все більших і більших обертів, і все це в Біблії чітко описано. І зняття шостої печатки на кануні якого ми стоїмо, де буде потужний вибух, і кожна гора здвинеться з свого місця, кожен острів здвинеться з свого місця, і небо втратить свої захисні властивості. І далі взагалі будуть такі жахіття відбуватися, що без Бога їх подолати неможливо. Але Бог дає нам шанс, Бог дає нам можливість амністуватися від цих всіх напасть і спасти свою душу. Тому не марнуйте своє життя даремно, тому що воно дуже коротке. Приєднуйтесь до живої біблійно-апостольської церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, запрошую вас долучитись до міжнародної місії Слово Боже, християнської місії, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.